Усім привіт!
Три, чотири, л,
Ви на каналі HelloAnn!
Он.
Сьогодні у нас поповнення до колекції My Little Pony.
Поні.
Так, ми одержали посилку з поні і висипали їх всіх у пакет. Дівчата ще їх не бачили. І зараз по одній будуть діставати.
Я.
Ти перша, а ти знаєш, як це зробити? Ану, не заглядаючи, не заглядаючи, діставай ручкою. Діставай, діставай, не дивися, одну, одну діставай. Так, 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 так. І показуй всім.
А?
Яка красива.
Яка гарна! Вона така рожева і ще й з блискітками, а волосся таке голубе, ці кольори дуже сходяться. А ну, так.
Гривка така голуба і хвостик.
Це не хвостик, це не хвостик.
А що це? О! Наша Злата скочила з крісла, обережно.
Вона така напівпрозора, мені здається, так?
Так, і у неї та
Така ти.
Чекаємо.
І перламутрики, так?
Який у неї значок?
у неї значок три метелика.
Дуже цікаво.
З- Я так думаю, тому у неї талант вон, е, різні комашки. Вона, напевно, дуже любить різних комашок.
Цікаво. Давай, Анічка, тепер Аня дістає.
Добре.
Ця, ця, а оця.
Що про неї скажете?
У неї фіолетова шкіра. <laughs> Така, така, така ніжна фіолетова шкіра.
У-у-у.
А яка гривка?
А грівка оранжева і хвостик оранжевий.
А який значок?
А значок у неї квіточка.
Моя дакла.
Що там витягне наша Злата? Ну, Злата дуже красиві поні витягує.
А ви знаєте, що я замітила, що між оцими поні є дещо спільне. Подивіться, у них шкіра однакова. І у цієї поні є крила, як у цієї, а гривка у неї малинова.
Моліна, о, класно.
Всі поні мають щось спільне, а значок, ти саме головне не сказала.
Е, значок, а значок. У неї квітка. Тут-тут-тут-тут. Це що, рідні сестри? Подивіться. Подивіться.
Напевно, е, маленька.
О.
Подивіться.
Так, сестри близнюки, тільки з різною шкірою
А я...
Так.
і волоссячком, так?
Так.
Ну так, у них е, одинакове оло- волосся, одинакові хвостики та одинакова форма.
А капетик. Не.
Ну-ну.
Пакетик.
Тепер,
Тепер моя
Капетик.
тепер чия черга?
черга. Моя.
Не заглядай, Златуся, Златуся хитрує.
О, ух ти!
Яка гриваста.
Мені вічно попадається того самого кольору, як Златоці.
Ну, грива просто бомба.
Подивіться, які в неї кучері.
Напевно,
Напевно, її райчик крутила.
леді, снала.
А значок квіточка, так?
Так, е, дві квіточки.
Так.
Це означає, що вона
А тепер моя дехла.
дуже красива і дуже любить красоту, і дуже любить природу. І дивіться, нам таку форму поні ще, ні, ще не попадалася.
Ти нема, е, е, води нема коли і кліла.
Бачите?
Немає крил, так?
А тепер моя дехла.
Що смішного?
Тому що Златоці завжди одного кольору попадається.
Справді, три такі з блискучою шкіркою.
Так. І оця поні похожа на оцю поні.
Також сестрички, так?
Угу.
Я тільки подивлюся на значки. Так, нам сьогодні попадаються близнюки.
Красивеньке.
Якого кольору шкіра в цій... Не шкіра, а гривка і хвіст?
Салатова.
Але теж такі пишні кучері, як нашої Златки.
Салатова. І зеленого. А, а це а шкіра називається Люсева.
Правильно! Так, Анютка.
У мене попався хлопець.
Це хлопець?
Е, так, це,
Не це дівчина, це дівчина, це дівчина.
е, це принц, здається.
А чому ти так вирішила?
Ну, тому що, мені здається, я такого поні бачила у мультику, там, де поні ходили у палац.
Він якийсь сумненький, такий має очі.
Покажіть.
Сумненький.
Правда?
Сумненький.
Мені здалося, що він дуже строгий, як солдат.
Покажи, покажи,
Не думаю.
А значок в нього є?
покажи.
А значок
О, він сумний.
Сумний.
То.
Що Робити?
За ким він сумує?
Це мамою і з татком.
А в нього якась така...
Наше сонечко.
А що це таке голубе?
Та місяць.
Ну, це дійсно місяць і зірочка такий.
Молодець, Злата.
Він, напевно, е, як... Він, напевно, родич принцеси Луни.
Можливо.
А тепер моя дядька.
Ні-ні-ні, ти ж витягла хлопчика, чи це Аня витягла?
Це я витягла?
О, я вже наплутала. Правильно, Златусь, твоя черга.
Тому що нам вже чотири поні попадаються одного кольору.
А тепер моя дядька.
Так, сонечко, твоя.
Це дивина.
Не підглядай, хитрун. Так, що це? Але красива. Всі поні дуже красиві.
Так. Це похоже до Sprinkle Strip.
Чому?
Тому що та фігура така сама і зачіска.
А тепер Аня на
Значок.
А значок три перця.
дерево віддихати. Е, я буду казати, тепер Аня.
Пель.
Це так.
Я буду казати, тепер Аня на дерево. А тепер Аня на дерево.
Напевно.
Анічка, ти чуєш? Тепер твоя черга.
А я і забула.
О, нам небо е, така ой, ой, я, як оце.
Так, так, так. Ура, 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 ура.
Що сталося?
Мені попалася поні похожа на Раїті, а я так люблю Раїті.
А тепер моя дерево.
Подивіться, який в неї хвіст.
Чекай, ще розкажіть про цю поні.
Це ми.
То це Раїті. В неї такий самий символ, як у Раїті.
Така позакручувана, така.
Так.
І тепер моя дерево.
Це, напевно, що близнюк цього.
Вони що мені?
І цей сумний.
Ще сумний.
Так.
Напевно, що.
Два сумні брати.
Бу-бу. В якої світло рож... світло-фіолетова шкіра та такий світло-світло-рожевий колір гривки і хвостика.
Дуже гарно.
А тепер моя дерево.
Твоя, твоя, сонечко.
І це знову близнюк.
Всі поні по парах.
Так, ну крім Раїті поки що.
Може, ще буде?
І крім.
Дивись, кого Златуська витягла, Анечка.
Близнюк, близнюк.
Пара, пара для Раріті, так?
Та ні, не для Раїті, а для цього.
А для кого? Ой. <laughs> Мама не сміється на поні.
Подивіться, новий колір волосся. Бірюза.
Який гарний.
Так.
Дуже гарно виглядає і дуже гарно звучить.
А тепер Аня на дерево віддихати.
Угу.
А ти вже все підглянула, хитрунка.
Близнючка для Райчі. Де та я Райчі? Ось наші дві близнючки, кручки.
Чому близнючки? Може, це просто пара, всі поні по парах.
О там, а, а, а там то, а там я не можу очі.
Угу.
А тобі що мало?
Скільки у вас поні?
Дванадцять.
Дванадцять.
Скоро на нашому каналі буде конкурс. І переможе той, хто уважно дивився всі наші відео.
Ой.
А призи будуть суперові. Дивіться. І підписуйся на мій канал HelloAnn. Не забудь поставити лайк. Я не так говорю. <laughs> Ну і що? А може, в мене колись буде свій канал? <laughs> Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Хм. О, привіт! А де ти набрала такі великі кучері? Звісно, у Раючі. У Раючі. А от би мені сходити до Раючі, то сходи, може навіть зараз. Не, але у неї повно клієнтів. Ну, я спробую. Але я тобі раджу спершу позвонити, щоб вона на тебе не кричала, бо вона може розсердитися, як коли ти будеш не записана і прийдеш в її салон. Адже у неї і так дуже багато клієнтів. Ну, добре, я позвоню. Алло, Райті, Райті. Алло, можна до тебе прийти? На яку годину ти хочеш до мене записатися? А можливо, на дванадцяту? Ну, добре. Дванадцята година, дванадцята година. Так, тобі другий хвостик дороблюємо. До зустрічі! Став лайк і підписуйся на мій канал HelloAnn. А ще я обіцяла передати привіт каналам Еріці Щуровій та Анні Сергієвій. Привіт вам!